Пропонується до продажу добротний цегляний будинок у селі Великозалісся. Це варіант для тих, хто шукає готовий до проживання дім з усіма умовами, охайним подвір'ям та просторою ділянкою для ведення господарства. Будівля зведена з міцної цегли, зовні оздоблена покриттям шуба, яке забезпечує не лише привабливий вигляд, а й захищає стіни від погодних впливів. Дах накритий шифером, на вікнах встановлені сучасні металопластикові. Загальна площа будинку становить близько 90 квадратних метрів, із яких 60 припадає на житлові кімнати. Усередині дім зустрічає чотирма світлими та просторими кімнатами, які підійдуть для великої родини. Планування продумане і зручне. Є затишна кухня, де легко вміститься все необхідне для щоденного приготування їжі, а також вітальня, що стане серцем оселі для сімейних вечорів і прийому гостей. Стан будинку охайний, зроблений гарний косметичний ремонт, на підлогах укладений ламінат і кахель, стіни рівні і доглянуті. Будинок продається з меблями та побутовою технікою, тож заселитися сюди можна одразу після придбання без додаткових витрат на облаштування. Важливо, що в будинку є всі зручності для комфортного проживання. Санвузол суміжний, оснащений сантехнікою, водовідведення здійснюється через септик. Дім газифікований, опалення забезпечує газовий котел, що робить проживання зручним у будь-яку пору року. Окремої уваги заслуговує земельна ділянка площею 25 соток. Вона рівна, доглянута, огороджена. Тут є простір як для ведення городу, так і для облаштування саду чи зони відпочинку. На території розміщені господарські споруди, зокрема капітальний гараж, сарай для худоби, а також просторий погріб. Подвір'я охайне і функціональне, що дозволяє одразу відчувати домашній затишок. Село Великозалісся розташоване в гарному місці з чистим повітрям та мальовничими краєвидами. Тут тиша й спокій, і водночас усі необхідні базові зручності, продуктові магазини, пошта, школа та зупинка транспорту поруч. Відстань до Кам'янця-Подільського становить близько 15 кілометрів автомобільними дорогами. Вартість цього варіанту становить усього 8 тисяч.